Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі і запрошую вас на коротку практику, яку ви можете виконувати як ранкову руханку або будь-коли, коли вам захочеться порухатись і немає часу на повноцінне тренування. Починаємо на 4 точках опори. Таз над колінами, долоні під плечима, середні пальці направлені вперед. І прогинаємося вдих, видих, скругляємося, штовхаємо таз під себе, лопатки вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підбираємо живіт, підтягуємо передню поверхню ребер, не прогинаємося, не провисаємо в спині, тримаємо нейтраль хребта і випрямляємо праву ногу назад. Вдих, прижимаємо стопу до килимка, видих, відпускаємо. Тепер ліва нога, вдих, видих. Продовжуйте синхронно з вашим диханням випрямляти ноги і спостерігайте за тим, що ви відчуваєте всередині. Не завжди це щось яскраве чи сильне. Спостерігайте будь-які ваші відчуття. Достатньо. Витягуємо ліву руку вперед і праву ногу назад. Робимо вдих, розтягнулись, і видих, зводимо коліно лікоть. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо, вчимося тримати рівновагу. <laughs> Видих, вдих, розтягнулись, опускаємо ліву руку, розвертаємо таз і піднімаємо праву руку. Права нога, права рука. Тримаємо рівновагу, дихаємо. Хто впевнений собі, переводимо погляд на пальці піднятої руки. Опускаємо руку, опускаємо ногу. Згинаючи руки в ліктях, відтискаємося 5 разів. Лікті рухаються вздовж корпуса. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Ставимо лікті разом, долоні разом, голову на плечі, таз назад і підтягуємо лікті до колін. Продовжуємо дихати тут.
Ставимо долоні під плечі, робимо вдих, з видихом піднімаємо таз вгору, ноги призігнуті, собака вниз, розслабили шию, голову, стопи на ширині тазу. Вдих, опускаємо коліна, торкаємося килимка і з видихом знову відриваємо коліна, піднімаємо таз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Фіксуємось в собаці мордою вниз. Ноги можуть бути призігнуті, шия розслаблена. І опускаємо коліна вниз. Випрямляємо праву руку вперед, ліву ногу назад. Робимо вдих, з видихом коліно лікоть скругляємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, витягнулись в одну лінію, опускаємо праву руку, розвертаємо таз, піднімаємо ліву руку, погляд на пальці піднятої руки, дихаємо, тримаємо рівновагу. Опускаємо долоню, опускаємо коліно. Прогнулись вдих, видих, піднімаємо таз, собака мордою вниз. Спостерігаємо за своїм диханням, шию відпускаємо. З наступним вдихом ставимо праву ногу вперед. Широкий крок правою ногою вперед. Таз по центру. Опускаємо коліно, видих. Вдих, прогинаємося, піднімаємо руки, грудну клітку вперед, дивимося перед собою. Видих, опускаємо долоні під плечі. Вдих, планка. І видих, собака вниз.
З наступним вдихом широкий крок лівою ногою вперед. Коліно над п'ятою. Опускаємо праве коліно, видих. Вдих, за руками піднімаємося, прогнулись назад. Видих, долоні під плечі. Вдих, ліва нога назад, планка. І видих, собака вниз. Кілька вдихів, видихів тут. І з наступним вдихом знову права нога, широкий крок вперед, вдих. Видих, опускаємо коліно. Вдих, за руками прогнулись назад. Видих, дві долоні під плечі. Вдих, планка. Видих, собака вниз. Ліва нога вперед, вдих, праве коліно вниз. Вдих, прогнулись. Видих, долоні під плечі. Вдих, планка. Видих, собака вниз. Кілька дихань тут. Розслабили шию, ноги можуть бути призігнуті. З наступним вдихом широкий крок правою ногою вперед. Вдих, опускаємо коліно ліве, видих. Вдих, прогнулись, піднімаємо руки, видих. Опускаємо руки. Вдих, планка, видих, собака вниз. Ліва нога, широкий крок вперед, вдих, праве коліно вниз. Прогнулись, вдих, видих, долоні під плечі. Вдих, планка, видих, собака вниз. І ще один раз. Права нога, широкий крок вперед. Опускаємо заднє коліно, ліве. Піднімаємо руки, прогинаємося, вдих, видих, долоні під плечі, вдих, планка, видих, собака вниз. Ліва нога, широкий крок вперед, вдих, праве коліно опускаємо, видих. Вдих, прогнулись, видих, долоні під плечі, вдих, планка і видих, собака вниз. Опускаємо коліна, лікті разом, долоні разом, голову на плечі, таз назад. І видих, штовхаємо таз назад, опускаємо голову на коврик, за руками витягуємося вперед, дихаємо.
Відпускаємо своє дихання і з кожним видихом дозволяємо собі розслабитись більше. Скруглюючи спину, припіднімаємося в положення на колінах. З закритими очима обхоплюємо долонями грудну клітку, великі пальці назад, 4 вперед. Опускаємо передню поверхню ребер і з наступним вдихом розширюємо ребра, розштовхуючи пальці в сторони. Видих, відчуваємо, як грудна клітка звужується, ребра опускаються. Вдих, розширюємося. Видих, звужуємось. Вдих, ребра в сторони. Видих. Відчуйте, як у вас на спині ребра розширюються, що грудна клітка, діафрагма як парасоля розкривається і звужується з вашим диханням. Ще кілька дихань. Обов'язково подякуйте собі за практику, за час, приділений собі, своєму здоров'ю. І ми вдячні сьогодні всім, завдяки кому ми можемо сьогодні займатися. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на килимку!